Він візьме все.
Everything.
От така от історія. Ну, прикольно. Зустріли диявола, познайомилися з ним. Такого я, якщо чесно, то не очікував. Але цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Якщо ми короткий відпочинок робимо, то чарунки другого рівня в нас не відновлюються. Тож давайте завершимо день, щоб відновити чарунки другого рівня, а далі підемо далі.
The air is heavy.
Повітря важке, з вашого чола капає волога, а біль пронизує ваші пальці.
Moisture drips down your forehead and pain shoots through your fingers.
Витерти піт.
Your hands shake as they reach out.
Тягнучись до обличчя, ваші руки тремтять, ваше чоло все одно мокре, скільки б ви не витирали.
Forehead remains drenched no matter how much you wipe. Gate.